Друзі, ви тільки подивіться, як в нашій країні приходиться людям працювати. Подивіться, і вона несе сумки дорожче, чим...
Що на що ви фотографуєте мене?
Добрий день!
А?
Добрий день!
Добре.
А як вас звати?
Любов Миколаївна.
Любов Миколаївна, скажіть, будь ласка, а як ви носите отакі от сумки більше, ніж ви?
Ви знаєте що? Тому що мені відказали пенсію у шістдесят три, а тепер сказали по старості шістдесят п'ять, я не маю за що жити.
Що я можу для вас зробити хорошого? Скажіть мені, будь ласка.
Ви розумієте, я не можу, я за хліб заробляю, ви розумієте.
На хліб. Тримайте, тримайте, тримайте вам від мене. Просто.
Але ви, е, що, ви депутат, то ви є, що вас інтересувало?
Просто так даю вам на хліб, тримайте.
Щоб ви були здорові.
Будь ласка, скажіть, Боже, це такий жах.
А, а що робити, сонце?
Подивіться, які ви... Мені, мені, хоч, мені хочеться, чесно, я хочу...
Ні міська рада не допомагає, ні соці- соцзахисту населення ніхто не допомагає, дві дочки померли, і я мучуся.
Я, я хочу вас обняти і хочеться мені плакати разом з вами. Дві дочки померли у вас? Боже, я зараз починаю плакати, я зараз починаю плакати разом з вами, чесно, бо, бо це...
вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят восьмого рождення діти померли, чоловіки хоронив. Чоловік.
Бережіться.
Дякую.
Друзі, будете бачити, як вас звати ще раз?
Любов Миколаївна.
Любов Миколаївну.